Що таке П Т С Р? Посттравматичний стресовий розлад – це психічний розлад внаслідок пережитих стресових подій. По яких симптомах ми можемо судити про ознаки наявності цієї проблеми у нашого військового? Це не обов'язково може бути надмірне емоційне збудження, панічні атаки, тривожність, флешбеки. Ми можемо спокійно спілкуватися з військовим, який чітко керує своїми емоціями, адекватно сприймає реальність життя, помірковано розповідає нам якісь свої життєві історії. І раптом ми помічаємо, що одну і ту ж саму інформацію він нам повторює знову, заново, про яку розповідав тільки що. При цьому ні в якому разі не зупиняйте його фразою «Та ти про це тільки що вже нам розповідав». Просто наберіться терпіння, слухайте і мовчіть. І будьте готові до того, що цю саму історію впродовж вашої зустрічі він повторить її ще декілька разів, сам того не помічаючи. Будьмо уважні, терпеливі, толерантні.